Євангелія від Марка, розділ другий. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були там деякі книжники, що сиділи та й міркували собі. І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: «Ніколи ми такого не бачили». І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А проходячи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. Учні ж Йоанна та фарисеї постили і приходять до Ісуса та й кажуть: Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони постимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки. Вливають нове вино лише у нові бурдюки. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть: Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено? А він їм каже: Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященника Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, та й дав також тим, що з ним були. І каже до них: Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий – владика і над суботою. Послання до Галатів, розділ третій. О нерозумні Галати! Хто вас зачарував, вас, перед очима в яких був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати. Чи ви прийняли Духа завдяки ділам закону, а чи тому, що повірили проповіді?
Невже бо ви такі безглузді? Почавши духом, завершуєте тепер тілом. Невже стільки ви натерпілися марно? Коли б то лиш марно. Чи ж той, хто подає вам духа і творить чудеса між вами, чи ж він робить це завдяки ділам закону? А чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Тож зрозумійте, що тільки віруючі правдиві сини Авраама. Тому й Писання, бачивши наперед, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові цю добру звістку: «У тобі будуть благословенні всі народи». Тому, отже, ті, що вірують, благословляються з вірним Авраамом. Усі бо, які покладаються на діла закону, під прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону». А що ніхто законом не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний з віри буде жити. Закон же не від віри, бо каже: «Хто чинитиме його приписи, той буде ним жити». Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто висить на дереві». Щоб благословення Авраама перейшло в Ісусі Христі на поган, і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа. Брати, я говорю по-людському. Навіть людського заповіту, укладеного, як годиться, ніхто не може скасувати чи до нього щось додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано «потомкам», не мов би про багатьох, лише про одного. І твоєму потомкові, яким є Христос. Кажу бо це, завіту, уже затвердженого Богом, закон, що надійшов по чотириста тридцятьох роках, не може скасувати і таким чином зробити недіючою обітницю.
Бо коли б спадщина була від закону, вона б не була вже від обітниці. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. А що ж тоді закон? Його додано із-за переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хтось один, а Бог один. То хіба закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Було б інакше, якби дано закон, який міг би оживляти, тоді справді від закону було б оправдання. Але письмо все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця завдяки вірі в Ісуса Христа. Раніш, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим вихователем аж до Христа, щоб вірою ми оправдалися. А як прийшла віра, ми вже не під вихователем. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Нема юдея, ані грека, нема невільника, ні вільного, немає ні чоловіка, ані жінки, бо всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Псалом тринадцятий. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати? Доки ховатимеш лице Твоє від мене? Доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем? Доки мій ворог буде зноситись надо мною? Зглянься і вислухай мене, о Господи, мій Боже. Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою ласку. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро бо мені вдіяв.
Книга Приповідок, розділ дев'ятий. Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього. Забила свої жертви, вина свого налила і стіл свій теж приготувала. Послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості – острах Господній, спізнання Всесвятого – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку, на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне. А безумному вона каже: вода украдена солодка, і смачний хліб схований. А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу.
Книга Числа, розділ третій. Ось потомки Арона та Мойсея тоді, коли Господь розмовляв з Мойсеєм на Синай горі. Ось імена синів Арона: Надав, первенець, Авігу, Єліазар та Ітамар. Це імена синів Арона, священників, що були помазані та висвячені, щоб служили священну службу. Надав та Авігу вмерли перед обличчям Божим, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом у Синай пустині. Дітей же в них не було. Тож служити священниками залишились Єліазар та Ітамар, підлеглі Аронові, батькові своєму. Господь промовив до Мойсея: «Вели колінові Леві приступити, щоб стояли коло священника Арона та услуговували йому. Вони дбатимуть про все, що йому потрібно, йому та всій громаді при наметі зборів, виконуючи слугування при житлі. Вони доглядатимуть усе приладдя в наметі зборів і дбатимуть про те, що потрібно для синів Ізраїля, виконуючи слугування при житлі. Левітів віддаси Аронові та синам його, з-поміж синів Ізраїля вони будуть цілковито віддані йому. Арона ж та синів його поставиш, щоб пильнували священичу службу. Коли ж сторонній хтось приступить, то буде покараний смертю. Господь промовив до Мойсея: «Ось я взяв левітів з-поміж синів Ізраїля замість усіх первістків, що їх першими приводить мати між синами Ізраїля. І будуть левіти моїми. Мій бо всякий первенець. З того дня, коли я повбивав усіх первістків в єгипетській землі, я присвятив собі всіх первістків в Ізраїлі, від людини до скотини. Для мене вони будуть. Я Господь». І промовив Господь до Мойсея в Синай пустині: Перелічи синів Леві за батьківськими домами їхніми, за їхніми родинами, рахуючи всіх чоловічої статі від місяця і вище. І перелічив їх Мойсей за словом Господнім, як було йому звелено. Сини Леві за їхніми йменнями були такі: Гершон, Кегат і Мерарі. Імена синів Гершона за родинами їхніми були такі: Лівні та Шіммі. Сини Кегата за їхніми родинами – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл. Сини Мерарі за їхніми родинами – Махлі та Муші. Це родини левітів за батьківськими домами їхніми. Від Гершона походить родина Лівніїв та родина Шіміїв. Це рід Гершоніїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, сім тисяч п'ятсот. Родини Гершоніїв отаборилися за храминою на захід. Вождем батьківського дому Гершоніїв був Еліясаф, син Лаела. Сини Гершона мали доглядати в наметі зборів храмину і намет, і покриття його та завісу коло входу до намету зборів, і запони у дворі, і завісу при вході до двору, що навколо храмини та жертовника, і його мотуззя на всяку його потребу. Від Кегата походить родина Амраміїв, родина Іцгаріїв, родина Хевроніїв та родина Узієліїв. Це рід Кегатіїв. Число всіх чоловічої статі від одного місяця і старше – вісім тисяч шістсот. Вони пильнували службу при святині. Родина синів Кегата отаборилася з боку храмини на південь. Вождем батьківського дому в родинах Кегатіїв був Еліцафан, син Узієла. Вони мали доглядати ковчег і стіл, і світильник, і жертовники, і посуд у святині, що була для служби, і завісу, і всяку службу при них виконувати. Вождем над вождями левітів був Єліазар, син Арона священника. Був він головним доглядачем над тими, хто були на варті при святині.
Від Мерарі походить родина Махліїв та родина Мушіїв, це родини Мераріїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, шість тисяч двісті. Вождем батьківського дому в родинах Мераріїв був Цурієл, син Авіхаїла. Вони отаборилися з боку храмини на північ. Сини Мерарі мали доглядати дошки храмини та засови її, і стовпи, і підніжки, і весь посуд її, і всяку роботу при них виконувати, і доглядати стовпи навколо двору, і підніжки їхні, і кілки, і мотуззя їхнє. Спереду храмини, перед наметом зборів, на схід сонця, отаборились Мойсей і Арон та сини його, що були на варті коло святині, замість синів Ізраїля. Коли ж сторонній якийсь приступив би, то мусів умерти. Усіх левітів, що їх на повеління Господнє порахував Мойсей з Ароном, числивши за родинами їхніми, усіх чоловічої статі від одного місяця і вище було разом двадцять дві тисячі. І сказав Господь Мойсеєві: «Перелічи всіх первістків чоловічої статі синів Ізраїля від одного місяця і вище, та почисли ймення їхні. Візьмеш левітів для мене, бо я Господь, замість усіх первенців синів Ізраїля, і скотину в левітів замість усіх первістків із скотини синів Ізраїля». І перелічив Мойсей, як заповів йому Господь, усіх первенців синів Ізраїля. І було пораховано всіх первенців чоловічої статі від одного місяця і вище, за числом імен їхніх – двадцять дві тисячі двісті сімдесят три. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Візьми левітів замість усіх первенців синів Ізраїля і скотину левітів замість їхньої скотини. Левіти будуть моїми, я Господь. І як викуп за тих двісті сімдесяти трьох первістків синів Ізраїля, що їх більше від левітів, візьмеш по п'яти шеклів за голову, по шеклю святині візьмеш, двадцять гер на один шекель. І даси гроші як викуп за тих, що їх більше над число, Аронові та синам його.
І взяв Мойсей викупні гроші за тих, що були понад число викуплених левітами. Від первенців із синів Ізраїля взяв грішми тисячу триста шістдесят п'ять шеклів по шеклю святині. Мойсей за наказом Господнім віддав викупні гроші Аронові та синам його, як і заповідав Господь Мойсеєві.